Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Що приховував Дизель і що буде далі з гуртом Green Grey? Колега музиканта і бітмейкер гурту Денис Бінковський, відомий під псевдонімом Original Dizzy, вперше дав коментар і розповів про невідомі факти із життя Дизеля. Він розповів, що, на жаль, музикант роками ігнорував лікування, попри хронічне захворювання. Після смерті лідера Green Grey команда готує триб'ют-концерт у Києві. Як розказав Денис, що ніхто не був у курсі, що він мав хронічне захворювання. Це стало величезною несподіванкою. Він зневажливо ставився до лікування, на жаль. Його улюбленими ліками було активоване вугілля. І в той же час Андрій ніколи не скаржився на самопочуття і завжди залишався активним, навіть попри втому. Як сказав колега, далі ми будемо нести його світле ім'я, ніщо не має бути забутим. Ми доведемо все, що він почав. Концерт у Києві відбудеться при любих обставинах, це буде триб'ют. Що буде далі з туром, наразі не вирішено. На четвертий день ми лише збираємося докупи. Прощання з артистом пройшло у будинку кіно Національної спілки кінематографістів України. Захід розпочався о дев'ятій годині ранку і зібрав десятки шанувальників, друзів та колег музиканта, який помер двадцятого жовтня у віці п'ятдесят п'ять років через серцеву недостатність, спричинену ішемічною хворобою серця. Під час прощання лунали пісні Green Grey українською мовою, серед яких культовий трек «Під дощем». Дизеля поклали до труни у його фірмовій кепці. Без неї артист рідко виходив на сцену. Також стало відомо, що тіло фронтмена гурту Green Grey Андрія Яценка буде кремоване. Урну з його прахом планують поховати на Байковому кладовищі у Києві. Вокаліст і лідер гурту «Воплі Видоплясова» Олег Скрипка закликав артистів платити. Він різко висловився про сучасну українську поп-музику, заявивши, що артистів, які співають під фонограму, слід обкладати величезними податками, та так, щоб аж пищали. З його слів, якщо б я був імператором культурного обрію, я би поп-культуру не заборонив, але дуже сильно оподаткував би. Хочеш співати під фанеру – заплати. Та так, щоб за ці гроші могли існувати оркестри та джаз-клуби, наголосив Скрипка. Музикант переконаний, що популярна музика підсовує людям фуфло і шкодить розвитку справжнього мистецтва. На його думку, живі виступи стають зникаючим видом, адже все більше артистів обирають легкий шлях – спів під плейбек. Як сказав Олег, бувало приїжджаєш у деякі міста, виступаєш, а на тебе дивляться, як на марсіанина. Вони не знають, що таке живе виконання. У кожному клубі свої співачки з флешками. Під мінуси і всі щасливі. Але це ж позор, концерт має бути живим, бо інакше він не несе жодної енергії, підсумував артист. Друзі, ну з цим важко не погодитися, треба співати завжди вживу. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях.
А тепер трохи про повсякденне життя, та ще й в Англії. У Лондоні жінка отримала штраф за те, що вилила каву, вдумайтесь, у каналізаційний люк, поспішаючи на автобус. Жителька Лондона отримала штраф у сто п'ятдесят фунтів стерлінгів за те, що вона вилила залишки ранкової кави в каналізаційний люк на вулиці, чекаючи на автобус. Подія трапилась біля станції Річмонд у столиці Великої Британії. Вона вважала, що робить правильно, виливаючи вміст своєї багаторазової чашки перед тим, як сісти в автобус на роботу. Але за декілька хвилин до неї підійшли троє правоохоронців і вручили їй повідомлення про штраф. З її слів, я помітила, що мій автобус наближається, тому просто вилила залишки кави. Це було небагато, всього трішечки. Я тільки обернулася, як троє чоловік, співробітники правоохоронних органів, підійшли і потім навіть побігли за мною. І я відразу ж зупинилася. Я думала, що це стосується автобуса, я не мала уявлення, що виливати рідину в каналізацію – це незаконно. Це було справжнім для мене шоком, розповіла Елсіорт. Поліцейські повідомили їй, що вона порушила статтю тридцять третю Закону про охорону навколишнього середовища тисяча дев'ятсот дев'яностого року, згідно з якою утилізація відходів способом, що може забруднити землю або воду, є порушенням. Коли вона запитала у поліцейських, що ж їй робити з рештою кави, поліцейські сказали вилити її в найближчий смітник. Але мені це здається досить несправедливим. Я вважаю, що штраф завеликий, він не є пропорційний вчиненому, сказала Алсіорт. Рада ж міста заявила, що її співробітники діяли професійно та об'єктивно і що штраф був накладений відповідно до політики ради. Записи з камер підтверджують, що поліцейські діяли професійно і з розумінням ставилися до обставин. Ніхто не любить отримувати штрафи, і ми завжди прагнемо застосовувати наші правила справедливо та з розумінням. Ми прагнемо захищати водойми Річмонда і підтримувати вулиці нашого району чистими і безпечними. Заходи з примусового виконання застосовуються тільки в разі необхідності, і мешканці, які вважають, що штраф був накладений неправильно, можуть подати запити на перегляд, прокоментували у Раді міста. Друзі, цікаво, а як ви думаєте, якщо б така подія ставилася в українському місті і було накладений такий штраф, як би ви ставилися до дій правоохоронців і як би ви реагували на заяви міської влади? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео і дуже вдячний за коментарі, підписку та лайки. Бажаю вам всього найкращого і головне здоров'я. До нової зустрічі. Пока.